Почався другий тайм між командами Черкаський Дніпро та Арсенал Київщина. До вашої уваги склади граючих команд. Наші гості — команда Арсенал Київщина, футболки червоні. У воротах номер перший Ігор Філіпенко. двадцять перший Сергій Андрієв. дев'ятнадцятий Вадим Гетьман. двадцять другий Сергій Шеремет. Шостий Валерій Жилюк. Тринадцятий Максим Куба. Дев'ятий Максим Литвиненко. Сімнадцятий Володимир Ординський. Одинадцятий Артем Пилипенко. Десятий Денис Катрюк. Шістнадцятий Юрій Степанюк. Генеральний директор Олександр Синьоокий. Головний тренер команди Микола Литвин. Шановні вболівальники, згідно правил поведінки глядачів на стадіонах під час відвідування матчів забороняється розпалювати факели та вогнище, кидати на футбольне поле сторонні предмети, використовувати грубі, нецензурні, образливі вирази, жести та пісні, а також застосовувати погрози та залякування, пошкоджувати майно та обладнання стадіону. До вашої уваги склад команди Черкаський Дніпро, футболки білі. У воротах номер сімдесят сім Віталій Мирний. шістнадцятий Вадим Гонщик. двадцятий Олег Тарасенко. двадцять другий Олександр Сафонов. двадцять дев'ятий Олег Давидов. Восьмий Олег Кошка.
П'ятий Артем Безсалов. Під сімнадцятим номером у першому таймі грав Юрій Бушман. Замість нього на поле вийшов Ігор Мединський, номер тринадцятий. Сьомий Ярослав Захаревич. Десятий Андрій Скарлош. Дев'ятий Олександр Батальський. Почесний президент футбольного клубу «Черкаське Дніпро» Ігор Дорошенко. Генеральний директор Володимир Лашкул. Головний тренер команди Ігор Столовицький. Арбітраж сьогоднішнього матчу проводять арбітр Денис Резніков, місто Дніпродзержинськ. Асистенти арбітра Павло Почепецький та Андрій Семенов, обидва місто Дніпропетровськ. Четвертий арбітр Євген Цибулько, Черкаська область. Спостерігач арбітражу Микола Васюта, місто Рівне.